Відбулися моторошні вибухи на аеродромах окупантів після обстрілу України. Російські літаки стали мішенями для ударів, і все сталося миттєво, і за попередніми даними Ес Бе У могла запустити нову павутину диверсії та атак, що спрацювала блискавично. Палають ангари, детонують боєкомплекти, а небо затягнуте чорним димом. Перші відео вже ширяться мережею. Те, що ви зараз побачите, приголомшує до мурах. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Серія вибухів пролунала на військовому аеродромі Енгельс-два. За даними місцевих пабліків, там нібито евакуювали жителів прилеглих будинків біля аеродрому. Також, за інформацією від телеграм-каналів, імовірно, там триває пожежа на складі боєприпасів військового аеродрому. Ну і вони детонують. І, до речі, саме на цьому аеродромі базуються стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють Україну. Також перед цим безпілотники атакували аеродроми стратегічної авіації Росії, де базуються бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять Ем Ес та Ту двадцять два Ем три. Вибухи пролунали, зокрема, в районі летовищ Чкаловський та Кубінка. До речі, варто зауважити, що окрім Московської області, вибухи пролунали і в Калузькій області. Там під атакою опинилися аеродром Шайковка, на якому базуються бомбардувальники Ту двадцять два Ем три, а також місцевий аеропорт Калуга. В області оголошено план «Килим». Якщо ж говорити про інші вибухи на російських аеродромах, то днями в Рязані пролунала серія вибухів. Місцеві жителі повідомляли про масовану атаку ударних дронів. Російський телеграм-канал «Шот» дописував, що в небі над містом пролунало щонайменше десять вибухів. Водночас телеграм-канал «Екселенова Плюс» повідомляв, що вибухи лунали в районі місцевого аеродрому Дягілєво та триста шістдесятого авіаремонтного заводу. Ну і за попередньою інформацією, удар могли завдати ракетами-дронами «Пекло», які дістають на п'ятсот кілометрів. Зазначимо, що на летовищі дислокуються військові літаки, такі як Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, Ту двадцять два Ем три, Ту сто тридцять чотири У Б Л та Іл сімдесят вісім, ну а поруч авіаремонтний завод. До речі, аеродром Дягілєво вже не вперше перебуває під атакою за час війни. В Генштабі Зе Ес У раніше розповідали, що українські військові завдавали ударів дронами по цьому летовищу. Тоді була інформація про пожежу в районі, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу, які росіяни використовують для забезпечення ракетних ударів по Україні. Якщо ж говорити про тимчасово окупований Крим, то внаслідок удару по аеродрому Кіровське було пошкоджено частину інфраструктури, пов'язаної з обслуговуванням російських ударних дронів «Оріон». Супутникові знімки опублікував телеграм-канал «Дніпро Осінт». На опублікованих кадрах видно обгорілу ділянку поруч із ангарами та знищене майно операторів. Аеродром Кіровське використовується як база для зберігання, обслуговування та запуску ударних безпілотників «Оріон», які Росія активно застосовує у війні проти України. Ці дрони використовуються для моніторингу прибережної зони Криму, а також для виявлення і знищення українських морських дронів, які регулярно здійснюють рейди на об'єкти у Криму та на Кубані. Нагадаємо, що аеродром був уражений дронами першого центру безпілотних систем. В Генштабі Зе Ес У повідомили, що було також уражено стоянку російських гелікоптерів на цьому летовищі.
До речі, за наявними даними, раніше на цьому летовищі внаслідок операції С Б У було знищено три багатоцільові та ударні гелікоптери окупантів, таких як Мі вісім, Мі двадцять вісім та безпосередньо Мі двадцять шість. Ну а також самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Своєю чергою військовий експерт Олег Жданов розповів про те, що рашисти втратили літак Су двадцять сім. Тож далі про це детальніше.
Рашисты потеряли Су двадцать семь. Истребитель, он потерпел крушение под Петрозаводском, выполнял там какой-то полет, я так понимаю, учебно-тренировочный. Скажем так, самолет упал в лес, и оба пилота погибли. Так что, ну, запишем тоже в потери минус еще одна боевая единица воздушно-космических сил Российской Федерации. Кстати, эти самолеты тоже могут нести на борту и ракеты Х пятьдесят девять, и э, э, вот эти КАБы, корректируемые авиабомбы. Так что нам это, нам это в большой плюс. И, конечно же, мы рассмотрим с вами оперативно-стратегическое направление Российская Федерация. И тут у нас есть информация. Кстати, на многих, на многих телеграм-каналах распространили видео, которое выложил Генеральный штаб Вооруженных сил Украины, о том, что якобы были запущены ракеты «Фламинго». И даже некоторые средства массовой информации сказали, что эти ракеты прилетели в Новороссийск и вроде бы как по, по, по порту в Новороссийске ударили вот этими ракетами «Фламинго». Но скажу так, что, э, во-первых, там непонятно, что там пускают. Во-вторых, так, так ракету и не показали. Ну, например, допустим, смотрите, ка бэ «Луч», э, все свои модификации «Нептуна», ракеты «Нептун» показывает на выставках, оружейных выставках, представляет, пожалуйста, мы знаем общие тактико-технические характеристики, я не говорю про те характеристики, которые секретны, но «Фламинго» как не было и нет, это раз. Второе, когда говорят, что были произведены пуски этой ракеты, то говорят, куда она полетела. И если верить тому, что она полетела в Новороссийск, то, извините, ракета с дальностью в три тысячи километров, ну так было заявлено в открытых средствах массовой информации.
Окрім цього, в Росії поскаржилися ще й на втрату Ка п'ятдесят два разом з екіпажем. Інформацію про це підтвердив російський пропагандистський телеграм-канал Fight Bomber. Він регулярно зливає в мережу дані про втрати російських повітряних суден. Український телеграм-канал «Монітор» також повідомив про мінус один ворожий гелікоптер. Поки що невідомо, за яких обставин розбився російський Ка п'ятдесят два і де це сталося. Але тим же часом в мережі з'явилося відео ще одного знищеного російського вертольота. Відео оприлюднив телеграм-канал Shrike News. Що з гелікоптером? Все валяється, каже росіянин на відео.
Он целый.
Все валяется. На дереве там фюзеляж.
У короткому ролику видно, що залишки борту розлетілися по всьому полю. При цьому стало відомо і про ураження аеродрому Борисоглєбськ. Там базуються ворожі літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С, Су тридцять С М. За даними Генштабу, операцію здійснили підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, імовірно, інші літаки. Результати ураження уточнюються, йдеться у повідомленні. Слід зауважити, що це не перша атака на навчальний центр та авіабазу. Зокрема, раніше дрони С Б У, Сил спеціальних операцій та інших сил оборони атакували склади із кабами, стоянки літаків Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглєбськ. Також Сили оборони України завдали удару по аеродрому в Нижньогородській області Р Ф, внаслідок чого були вражені два літаки. За попередніми даними Генштабу, на аеродромі імовірно було уражено декілька одиниць авіаційної техніки ворога. Імовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Українські військові також додали, що результати бойової роботи уточнюються. Ну, далі поговоримо і про те, що російські бомбардувальники з початку року випустили щонайменше сто тридцять авіабомб на регіони Р Ф та тимчасово окуповані території України. Про це свідчить аналіз телеграм-каналу «Астра». І ще одна ФАБ п'ятсот внештатно зійшла. В окупованому Дебальцевому селищі Луганська на вулиці Горького. Ніхто не постраждав, йдеться в повідомленні. Таким чином, за даними «Астра», із початку двадцять п'ятого року щонайменше сто тридцять авіабомб, сто двадцять три ФАБів і сім У М Б П та три ракети впали з російських літаків на території Росії та тимчасово окупованій території України. Торік на ці території впали щонайменше сто шістдесят п'ять авіабомб ФАБ. Як повідомлялося, росіяни обладнують радянські ФАБи комплексами У М П К, щоб уникнути потрапляння своїх літаків у зону дії української П П О. Але через недосконалість системи авіабомби не завжди долітають до цілі і падають на землю. Влада Р Ф такі факти намагається приховувати. А коли серед постраждалих від падіння російських авіабомб виявляються мирні жителі, заявляють, що причиною є атаки Зе Ес У. Окрім цього, стало відомо, що російські бомбардувальники за одинадцять днів на території Білгородської області Р Ф скинули вісім бомб. Так, у перехопленій українською розвідкою розмові жителька прикордонну Білгородської області розповідає про пожежі на інфраструктурних об'єктах області внаслідок бойових дій, окремо відзначаючи внесок російської авіації в бомбардуванні своїх же громадян. За одинадцять днів російські бомбардувальники впустили вісім бомб. Вісім бомб на території Білгородської області, уявляєш, доповідає росіянка. І як підкреслили в українській розвідці, російська авіація продовжує завдавати ударів по цивільному населенню України за допомогою авіабомб із модулями планування та корекції. Проте через технічну недосконалість російських виробів частина бомб не виходить на заданий курс і летить на голови росіян, що мешкають при кордоні.
До речі, раніше в Росії заявили про інтеграцію гіперзвукової ракети «Циркон» на свої винищувачі Су п'ятдесят сім. Та на думку українського авіаційного експерта Костянтина Криволапа, ці заяви не витримують критики із технічної точки зору. Він пояснив, що в історії із цією ракетою більше пропаганди, ніж дійсно зброї. Він нагадав, що багато суперечливої інформації про «Циркон» було ще тоді, коли про нього вперше почали писати в російських джерелах. До прикладу, спочатку заявлена маса бойової частини була триста кілограмів. На виході залишилося лише сто п'ятдесят. Водночас замість повітряного реактивного двигуна в ракеті встановлено твердопаливні а, маршові ступені. Криволап припустив, що розмовами про те, що над винищувачами ведеться певна робота, росіяни намагаються привернути до Су п'ятдесят сім увагу потенційних покупців. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.